Чому ми бачимо плаваючі точки перед очима? Всім вітання! Плаваючі мушки перед очима. Що це таке? Люди, які з ними стикаються, стверджують, що вони нагадують дрібних мошок, спалахи або фрагменти павутиння, які літають в оці та переміщаються разом із рухами очей. Темні плями перед очима з'являються, коли людина дивиться, наприклад, на світлу стіну або інший яскравий фон. Одна з найчастіших причин появи плям перед очима – це зміни в будові скловидного тіла. З роками воно стає менш однорідним, змінює свою структуру та положення всередині ока, частково ущільнюється гелеподібна речовина, з якої складається саме скловидне тіло, і тіні від неї викликають відчуття плаваючих помутнінь перед оком. Це природній стан речей, але багато людей не приділяє особливу увагу цьому дискомфорту, а думають, що все само якось пройде, проте так робити не варто. Так, мушки перед очима не завжди є ознакою хвороби і зустрічаються також у здорових людей, особливо після 50 років. Але треба знати, що ці мушки перед очима можуть виникати і через різні захворювання. І серед розповсюджених причин це захворювання сітківки, діабетичні ускладнення, внутрішньоочна пухлина, чужорідне тіло в оці, анемія, мігрень, гіпертонія. І для того, щоб ліквідувати плаваючі мушки в очах, потрібна професійна консультація, щоб встановити ці причини. Лікар-офтальмолог після обстеження та визначення причин появи плям перед очима призначає лікування, яке допоможе позбутися цих скарг або зменшити їх клінічні прояви індивідуально для кожного пацієнта. І лікування залежить від виявлених причин, тривалості і особливостей захворювання. Крім того, рекомендується збагатити раціон харчування корисними мікро- та макроелементами і вітамінами. А ще необхідно включити до звичайного режиму дня фізичні вправи. Крім того, можна спробувати натуральні препарати, які створені для підтримки, збереження та поліпшення зору. І одним з таких препаратів є Ormivir ULTRA від марки yvonika. Його основні переваги – це антиоксидантний захист. Одним із компонентів цього комплексу є лютеїн. Це природній каротиноїд, відомий своєю здатністю захищати сітківку ока від шкідливого впливу вільних радикалів та ультрафіолетових променів. Він суттєво знижує ризик розвитку дегенеративних захворювань сітківки та запобігає загальному погіршенню зору. А також цей комплекс містить зеаксантин – пігмент каротиноїд, що покращує функціонування сітківки та зменшує ризик розвитку її захворювань. Крім того, цей комплекс допомагає зняти відчуття втоми та напруги очей після тривалої роботи за комп'ютером чи читанням.
До складу ще входять вітаміни А, С та Е, які допомагають поліпшити здоров'я очей та підтримують їхню здатність адаптуватись до різних умов освітлення. Вони також зменшують стомлюваність очей та підвищують їхню стійкість до стресу. У його складі екстракт ягід чорниці, екстракт листя чорниці, екстракт трави очанки, екстракт квітів чорнобривців, екстракт насіння томатів та екстракт ягід ацероли. А це природнє джерело вітаміну С, який покращує активність клітин сітківці та гостроту зору.